Сьогодні ми поговоримо про важливий аспект в зимівлі бджіл, який відіграє таку важливу роль успіху зимівлі. Це вологість вулику. Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні у нас вже кінець жовтня. Бджілки, бачимо, роблять останні обльоти перед холодами. І багато колег запитували, як влаштувати правильну вентиляцію в бджолиному гнізді, щоб бджілкам було комфортно, щоб не було зайвої вологи. І я розповім детально, як відбувається вентиляція з на сітчатому дні, як відбувається вентиляція на глухому дні. При зимівлі, до, до прикладу, ось вулик знаходиться у нас десятирамковий вулик для дана блата. Знаходяться вже бджілки зібрані. Ми залишаємо плівка, так вона і залишається, ми нічого не робимо. Сітка на все дно, якщо воно видно. Так ми і залишаємо. Тут принцип дії так, такий вентиляції, що е, повітря заходить е, знизу через сітку і відбувається ось така вентиляція. Не, щоб не було, головне, щоб не було при такому методі протягів зверху. Щоб верх е, закритий був, це принцип купола. Йде повітря, обходить і виходить. Льоток при цьому методу повинен бути на рівні гнізда. Ось так прикритий, можна його трішечки ще закрити, тут достатня вентиляція, не буде зайвої вологи. Оце що по сітчатому дну. Глухе дно. Як ми робимо вентиляцію в цьому методі? Плівку ми залишаємо, але одне є селе. Тут вентиляція відбувається через льоток. Через нижній льоток всі льотки верхні, які не є, вони закриті. Ми ними в зимовий період не користуємося, щоб не було зайвих протягів. Беремо отаким методом, відгибаємо звідсіля з цієї сторони і з цієї сторони загибаємо плівочку і ложимо просту холстинку. Ну так виходить, над гніздом плівка, а тут плівки немає. І закриваємо кришкою. Кришкою, і вентиляція відбувається також, йде, опускається повітря і піднімається звідсіля, верх закритий повністю, немає протягу, а через боки, через ці шахти, я хочу нагадати, ось тут є завжди Бросаємо тут десь сантиметра два з кожної сторони про такі колодязі, повітряні колодязі, щоб повітря циркулювало. Це саме головне є запорукою гарної зимівлі, тому що я хочу нагадати, що при споживанні одного корму, одного кілограму корму бджолиною сім'єю виділяється один кілограм води. І ця вся вода повинна бути виведена з бджолиного гнізда, тому що вона зайва, якщо буде перга в гнізді, вона буде закисатися, якщо буде мед в гнізді, він також буде закисатися. Це є негативним фактором для бджолиної сім'ї. Ще хочу такий момент нагадати, що багато пасічників ще по такому методу зимують, коли, до прикладу, десятирамкове гніздо, неважливо там скільки рамок, там вісім-сім рамок, і піднімають, ставлять корпус, тобто підрам, підрамковий, підрамковий простір, він збільшується. На сто сорок п'ятий корпус можна кидати пустий, порожній, без рамок. І бджолина сім'я, бджілки сідають із низу рамок клубом і краще зимують, тому що є повітряна подушка знизу, і тим самим краща циркуляція повітря у вулику. Хочу сказати по льотках у глухому дні. На одну рамку десь приблизно один квадратний сантиметр на одну рамку повинен бути відкритий льоток. Ну, якщо дивитися, до прикладу, ось такі льотки, ось такі льотки засух за такими отворами, ось бачите? Такі отвори. То можна залишати десь сантиметрів на п'ять, на п'ять, отакі, ну, десь отак. В залежності, скільки там рамочок, якщо десь отак вистачить, тут ще вентиляція відбувається через ці отвори. Якщо ж немає оцих отворів, то залишаємо один сантиметр на кожну рамку. Наприклад, вісім рамок, вісім сантиметрів. Початківці пасічники бояться переохолодити гніздо, і вони закривають до двох-трьох сантиметрів льотки при глухому дні. Зайва волога накопичується перед однією сіткою. Це не важливо, який льоток ми залишаємо. Можна тут залишити і на сантиметр отак льоток. Отак залишити, вентиляція відбувається через сітку. І бджілки так чудово зимують. Головне запорукою, я нагадаю, щоб була глуха стеля, не було протягів, щоб не було ніякої вентиляції зверху.
У кого, до прикладу, є така система вулиць. Зараз я намагаюся його відкрити. Ну, ми не використовуємо такої системи. Це е, підкришник, хто використовує подушки. То також беремо ось вентиляція, бачимо, що тут, але ж ця вентиляція трішечки невірно зроблена. Спереду потрібно робити її з цієї, з цієї сторони, з обох сторін, з боку. І також відгибаємо, загинаємо плівочку, отак. Або можна холстинку використовувати, тільки холстинка повинна бути не, не запрополісована, щоб вона мала можливість дихати. І зайва волога виходить через понад стінками, виходить в оці отвори. Хто використовує отакі фольгоізоли, фольгоізоли їх не бажано використовувати на зиму, тому що це є запорукою надмірної вологи. Волога збирається на оцьому, конденсується великий конденсат, і він весь сідає у вулику. Потрібно використовувати гігроскопічний матеріал. Це, наприклад, хто використовує подушки, це подушки із агроволокна, із наповнювачем, який вбирає вологу. Такі у нас використовуємо також пізніше, ми не прибираємо утеплення, а просто беремо отак, загибаємо, загинаємо отак. І десь на сантиметр дощечку, крайню дощечку, яка крайня тут із цієї сторони, у нас сім'я зимує з цієї сторони, з цього боку. Також робимо, робимо такі продушини. І бджілки добре зимують. Багато пасічників спостерігають, коли обробляємо при температурі п'ятнадцять-двадцять градусів біпіном значну осип. Чому? Тому що ми при такій температурі використовуємо більшу кількість амітразу. Дивіться, якщо бджолина сім'я не зібралася в клуб, і бджілки, як зараз, до речі, зараз, вони лазять по, ходять по всіх, по всіх рамках, всіх. І ми повинні лити по всіх вуличках. І це ж добре, хто з пасічників користується шприцом або дозатором, що по двадцять мілілітрів на вуличку і не передозовує, це нормально. А хто, який пасічник лє з бутилки, чи він там вилив двадцять грам, двадцять мілілітрів, чи він вилив там п'ятдесят чи сто, там ніхто не контролює. Так пролив. І це зна-, за велика кількість амітразу в гніздо. Це потрібно бджолі випарувати, бджола вся мокра. Коли вже бджілки збираються в клуб, десь сім-п'ять градусів тепла, ми бачимо, що ось, ось така кількість бджоли, ну ще клуб рихлий. І по клубу пролили, не треба там лить по всьому тому гнізді, отак. Це зайве.
Оце одна, це одна причина. Ще є така книга, дуже гарна книга професора Галатюка з ветеринарної медицини. Раджу всім прочитати її. Це захворювання бджолиної сім'ї. Це всіх по всіх захворюваннях інфекційних, по кліщу розписано там дуже добре, по препаратах розписано, температури, режими розписані, як їх застосовувати, коли застосовувати. Все повністю розписано. Ще хочу нагадати, що кожен пасічник знав, що він лікує, як лікувати. Потрібно знати біологію не тільки бджолиної сім'ї, а біологію, наприклад, того самого паразита кліща. На цьому завершую наше відео. Кому було цікаво, ставимо лайк. До зустрічі в наступних роликах.